На телеканалі «Kherson Plus» стартує новий телевізійний проєкт «Юстиція на кожному етапі життя». Наш захист та наші права, новини реєстраційної служби та поради від нотаріусів. Відтепер ви зможете отримати вільний доступ до джерел правової інформації і стати безпосереднім учасником нашої програми.
Вітаю вас! Сьогодні ми розпочинаємо новий цикл програм «Юстиція на кожному етапі життя». Щомісяця ви будете отримувати найсвіжішу інформацію з питань роботи органів юстиції Херсонської області. Ви побачите на власні очі, як за допомогою реєстраційної служби, Державної виконавчої служби, нотаріату, райміськуправлінь юстиції, відділів державної реєстрації актів цивільного стану можна отримати кваліфіковану правову допомогу, а також захистити ваші права та свободи. Та перш ніж зробити анонс сьогоднішньої програми, ми вирішили запитати у жителів міста та Херсонської області, чи знають вони, що таке юстиція та чим вона займається.
Вы знаете, что такое юстиция?
Ну, что-то с законами, ну, в правовом поле, что-то такое.
Понимаю, но объяснить тяжело.
Наверное, больше связаны с какими-то преобразованиями вот, ну, для
Честно, стыдно, наверное, нет.
Взаимоотношения между людьми, да, только на законных основаниях.
Юстиция – это все наши юридические права отражаются в юстиции, я так думаю.
Ну, законы какие-то пишет, утверждает. Для граждан, опять же. Охраняет нас.
Ну, где-то слышал.
Ну, объясните, как вы понимаете.
Нет, ну вообще.
Юстиция. <laughs> О, нет, мы не знаем.
Да, ну, разрешение, какие-то документы, вот что-то да, с документами связано. Ну, не знаю, объясните вы мне.
З відповідей херсонців стає зрозуміло, що мало хто знає, що таке юстиція та що входить до її повноважень. А це доводить, що наша програма є вкрай необхідною та актуальною.
Юстиція в перекладі з латинської означає справедливість. Це сукупність судів і органів Міністерства юстиції та їхня діяльність у забезпеченні охорони прав і законних інтересів державних та громадських організацій і громадян. Юстиція також розуміється як судочинство. У цьому розрізі виділяють цивільну, кримінальну, ювенальну та адміністративну юстицію.
Сьогодні в програмі знайомство нового начальника головного управління юстиції Олега Предместнікова зі структурними підрозділами та районними управліннями юстиції у Херсонській області. У рубриці «Наш захист. Наші права» ми познайомимо вас з представником урядового уповноваженого у справах Європейського суду з прав людини. Якщо ви думаєте, що робота працівників державної реєстрації актів цивільного стану – суцільне свято, ви помиляєтесь. До їх обов'язків входить не лише укладання шлюбів. Якщо ви не хочете втратити житло, яке придбали, правильно оформлюйте документи і не економте на експертній оцінці під час продажу нерухомості.
Новий начальник головного управління юстиції в Херсонській області Олег Предместніков знайомиться з трудовими колективами структурних підрозділів. Першими об'єктами стали відділи реєстраційних служб. Під приціл головним чином потрапили матеріальне оснащення та побутові умови відповідних установ. Проблем небагато, але вони існують. Зокрема, приміщення обласного відділу державної реєстрації актів цивільного стану взагалі не опалюється в зимовий період, а ще тут не вистачає кадрів.
Почему я говорю, единиц не хватает? Вот на сегодня у нас 9 тысяч только входящей бумагооборота, документооборота. То есть, ну, сами понимаете, вот взять эти 9 тысяч, это с каждым листочком надо что-то сделать.
Працювати над посиленням виконавської дисципліни – головне завдання, яке поставив Олег Предместніков в ході робочої наради з представниками відділів Державної виконавчої служби. Займатися кадровими перестановками новий начальник обласного управління юстиції не збирається, тому закликав усіх підлеглих до плідної співпраці, а також своєчасно та якісно виконувати покладені на них державою обов'язки.
Первое, что я поставил, это выполнение, эффективное выполнение именно тех задач, которые стоят перед структурными подразделениями. Это первое. Второе – это все-таки повышение и культуры, повышение профессионального уровня, это умение общения с людьми, это правильное планирование своей работы и профессиональное отношение к тем обязанностям, которые возлагаются законом на каждого государственного Управленцы.
Саме за допомогою ефективної роботи та відкритості можна буде повернути довіру населення до державних виконавчих структур, підкреслює Олег Предместніков. Тому і діючих, і нових співробітників піддаватимуть ретельним перевіркам. Тотальна боротьба із корупцією у структурних підрозділах – це ще одне завдання, яке ставить перед собою новий начальник обласного управління юстиції.
У меня уже где-то более десятков жалоб поступило. Вот, и мы очень глубоко их проработаем, проверим. Мы ввели единицу в наши кадры, которая будет заниматься как раз вопросами предупреждения коррупционных действий. Будем, когда брать человека на работу, мы должны все знать про этого человека. Не только те спецпроверки, которые подтверждают его диплом, там, здоровье и так далее, а как к нему относятся люди и как он себя проявил вот именно по жизни. Там, где он учился, там, где он живет.
В реєстраційній службі Головного управління юстиції Олегу Предместнікову вдалося поспілкуватись із відвідувачами. Жодних претензій до роботи управління вони не висловили. Робота виконується якісно та у затверджені терміни. Проте люди звернулись із проханням організувати зручний під'їзд до установи, оскільки жодний громадський транспорт тут не проходить.
Добиратися сюди незручно. Я думаю, що місцева влада, і ми звернемось до неї, все-таки подумає і прийме рішення, щоб сюди пустити маршрути, щоб людям зручно було добиратися.
Тот формат, который сегодня был предложен новым начальником Олегом Гарьевичем Предместниковым, это действительно очень инновационный такой новый подход. Сегодня имела возможность представители всех управлений, отделов районной государственной администрации, сельские советы с секретарями, головы сельских советов, мэр города со своими замами имели возможность пообщаться напрямую в формате практически круглого стола с областным руководством, также с начальником департамента юстиции.
У нас вперше нарешті керівництво Головного управління юстиції почуло і прибуло до нас в район. Дуже корисна зустріч, оскільки побачили сільські голови, почули, що про нас, про наш район не забутий, що нам будуть допомагати, що ми повинні виконувати тільки законні рішення.
Коли проводяться наради, ну, ви також бачили на запитання по оформленню правоустановчих документів на житлові будинки в населених пунктах, саме в селах, те, що найбільше зараз турбує громадян, то зразу отримали відповідь.
Треба зустрічатися, бути ближче до людей, спілкуватися, фактично рішати ті проблемні питання, які є на рівні району. Я думаю, від цього тільки буде позитив, і це буде як-то налаштовувати структурні підрозділи, працівників структурних підрозділів ефективно виконувати свої посадові обов'язки.
Мало хто знає, що саме юстиції відведено ключову роль в рамках міжнародної співпраці України в кримінальних, цивільних та сімейних справах, що саме юстиція може порадити, як звернутися до Європейського суду з прав людини. Сьогодні у рубриці «Наш захист, наші права» ми познайомимо вас з представником урядового уповноваженого у справах Європейського суду з прав людини, який працює в складі Головного управління юстиції у Херсонській області, а також побачимо, як співпрацюють між собою судові органи різних країн.
К Главному управлению юстиции пришли документы из болгарского суда для вручения вам решения суда, апелляционная жалоба и решение апелляционного суда.
На підставі Конвенції 1965 року про вручення за кордоном судових та позасудових документів у цивільних або комерційних справах Головне управління юстиції виконує роль посередника. Наразі Олександр Поліщук отримав документи, які надійшли з болгарського суду.
Ми не передивляємося документи, які надходять до Головного управління юстиції. Ми знімаємо копії, і особа для того, щоб ми мали докази і відповідно Міністерство юстиції про те, що документи передані. На копіях документів зазначається особою, що він отримав дату, коли він отримав такі документи.
Чоловік документи отримав і суті конфлікту приховувати не став.
Вообще они меня хотели посадить за то, что крановщица, их крановщица, убила их грузчика. А я заведовал трюмами. Кто крайний? Я крайний.
Олександр Поліщук, колишній моряк, зараз на пенсії. З представниками Болгарії він судиться вже 10 років та своєї вини не визнає. І, отримавши копію апеляційної скарги, розуміє, що суд першої інстанції він виграв.
Причем они нашли так, абы кого. Ничего там, я вообще этими, ну это передвижение крышек трюмов, я вообще ими не управляю, не занимаюсь, ничего. Меня ночью вызвали посмотреть, будут они ехать, не будут. Я посмотрел, не едут.
До повноважень сектору представництва в судах входить Міжнародна правова конвенція, організація взаємодії судів із компетентними органами іноземних держав на підставі законів та міжнародних договорів України. Спеціалісти сектору навіть зможуть підказати вам, як стягнути аліменти з батька іноземця і як захистити інтереси викрадених дітей.
Кожен з батьків, незалежно від того, де знаходиться дитина, має право на спілкування з нею.
Тому батько або мати, які хочуть спілкуватися зі своєю дитиною, у разі якщо вона викрадена, в нас судова справа відбувається за місцем знаходження дитини. Тобто головне управління юстиції, воно саме приймає участь у цих судових справах, надає допомогу матерям, допомогу батькам у разі, якщо батькові або матері не дають змогу спілкуватися зі своєю дитиною.
Мало хто знає, що саме юстиція може порадити, як звернутися до Європейського суду з прав людини, коли вже вичерпані всі заходи національного правосуддя.
Якщо виникає необхідність збору тієї чи іншої інформації, тих чи інших фактів, які необхідно буде надати в Європейському суді з прав людини, нам надається доручення як регіональному представнику. Ми збираємо ці матеріали і надаємо урядовому уповноваженому, який вже буде представляти інтереси людей чи держави в Європейському суді.
Найчастіше до представника урядового уповноваженого у справах Європейського суду з прав людини, який працює у складі Головного управління юстиції, звертаються пенсіонери.
Це діти війни, яким передбачено національним законодавством виплата тих чи інших коштів, і держава не виплачує, тому вони, коли вичерпали всі можливості захисту своїх прав в національному суді, вони звертаються до Європейського суду, ми надаємо консультації.
Для багатьох з нас робота міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану Головного управління юстиції у Херсонській області символізується з радісними та жаданими подіями – реєстрацією шлюбів. Але якщо ви вважаєте, що робота працівників цього відділу – це суцільне свято з пелюстками троянд, ви помиляєтесь. Сьогодні в рубриці «Новини з нашого реєстру» ми покажемо вам, як наші свята та життєві негаразди тягнуть за собою важливу, кропітку та відповідальну роботу працівників відділів державної реєстрації актів цивільного стану.
В соответствии с Семейным кодексом Украины, властью, данной мне государством, я объявляю вас мужем и женой.
Цей день Єлизавета та Володимир запам'ятають на все своє життя. Молоде подружжя обрало для себе європейську церемонію одруження. Красивий та урочистий обряд, а також слова та побажання реєстратора зворушили нареченого до сліз.
Были на других свадьбах, и везде было одинаково, там, не знаю, перекатывание каких-то яиц, Верки Сердючки и прочее. Мы хотели сделать как-то более лаконично.
И, ну, да.
Вот, поэтому мы насчет европейской церемонии спросили, вот, в принципе, мы довольны, наверное, да?
Да, очень красивый зал. Ну, в общем, мне все понравилось. Ведущая как-то так вот прям вдохновила.
Это вообще ужас, я так растрогался. Так, вся эта композиция, начиная с того момента, как я вышел, стоял и ждал, то есть до того момента, когда ее подвели ко мне, это был ужас. Все, я уже ничего не смог сделать. Не напоминайте, пожалуйста, вообще. <laughs>
В уявленні багатьох робота в РАЦСі – суцільне свято, але це далеко від правди. За 20-хвилинною церемонією одруження насправді криється багатоденна, плідна та клопітка праця співробітників Палацу шлюбів. Сторонні обивателі про всю специфіку нашої діяльності знають небагато, розповідає начальник відділу державної реєстрації актів цивільного стану реєстраційної служби Головного управління юстиції в Херсонській області Олена Клименко. Окрім реєстрації шлюбів, до обов'язків працівників РАЦСу входить утримання архівів, виправлення помилок в документах, оформлення спадщини та багато іншого.
В Херсонской области находится 25 отделов, которые обслуживают наших любимых херсонцев. Это самих отделов и 278 сельских, селищных и одна міська рада в Новой Каховке, которые тоже регистрируют рождение, брак и смерть. В отделах, конечно, работа значительно шире. Это, само собой, регистрация рождения, регистрация смерти, регистрация брака, расторжение брака и регистрация перемены имени. В области работает 119 человек. Это вместе с техническим персоналом. То есть, если взять те объемы работы, которые делают специалисты, то это можно в цифрах, конечно, утонуть. За это короткое время мы выдали практически 17 тысяч свидетельств, практически 12 тысяч, даже больше там с небольшим, это вытяги, 3 тысячи выдали повторных свидетельств. Это то есть люди приходили со своими проблемами и получали документы, получали консультации. Есть же люди, у которых рождение или там брак родителей находятся и в России, находятся и в Болгарии, и в Польше. С некоторыми странами мы работаем по конвенции, с некоторыми странами мы работаем по договорам, и тем не менее истребуем документы и вручаем людям. И при этом еще и правим актовые записи, то есть приводим актовые записи к общему знаменателю в семьях, в том же правописании фамилии.
Записи про народження, зміну імені, усиновлення, заміжжя, розлучення та смерть зберігаються тут, в архівному відділі. Всі документи потребують сортування та каталогізації, не кажучи вже про те, що картотека вимагає особливих умов зберігання.
У нас книги хранятся 75 лет.
В нашем отделе этих книг практически, ну, 15 тысяч там, 635 книг. Все они в достойных условиях, потому что к этим требованиям есть и влажность, есть и температура, есть как они должны стоять, где они должны стоять, какая сигнализация должна быть. У нас в области в этом вопросе нет проблем, потому что все отделы обеспечены архивами, стеллажами, шкафами железными, решетками на окнах, сигнализация обязательно. Нет ни одного отдела, где бы не было сигнализации.
З 2008 року в Державній службі реєстрації всі записи цивільного стану почали переносити в комп'ютер, створюють електронну базу, аби працювати було зручніше, адже за відновленням певних документів херсонці звертаються нерідко.
Это очень большая работа техническая. В Херсонской области за эти с 20 декабря 2008 года по сегодняшний день это миллионы актовых записей внесено в государственный реестр. Работа показала, что, конечно, это очень мобильно, это современно, это культура документа. За кадром остается то, как это досталось. Это досталось очень тяжело. Миллионы актовых записей просто внести в реестр. Просто с учетом того, что просто делать текущую работу, которую никто не отменял. Но тем не менее мы с этим справились, и мы по результатам, когда мониторили эту работу, когда это было очень глобально, то Херсонская область занимала 2 года подряд четвертое место среди всех областей в Украине.
Побачивши роботу РАЦСу зсередини та поспілкувавшись зі співробітниками, розумієш, що працівники РАЦСу не просто чиновники. Це перш за все хороші психологи, адже люди бувають різні і з кожним потрібно знайти спільну мову.
В том году вообще вот 4 было звернення, они были необґрунтовані. Все-таки это говорится о том, что люди на местах людей обслуживают, ну, я так думаю, достойно. О людях, которые у нас работают, все люди, конечно же, с высшим юридическим образованием. То есть люди грамотные, люди мобильные, люди, знающие законодательство. И у нас даются консультации не только по семейному законодательству, то есть вправе люди получить и консультации шире. В этом у нас, конечно, работают тарифы за додатковые платные послуги. Вот. Так что если людям интересно, например, что-то узнать более шире, они вправе обратиться и получить консультацию шире и по криминальному праву, по гражданскому праву.
Як не банально, але найприємніше у роботі, зізнаються працівники РАЦСу, це коли люди говорять «дякую». Причому не тільки молодята, а й ті, хто не отримав потрібної довідки, але йдучи дякую за допомогу та консультацію. Це і є вища нагорода за пророблену роботу.
Нотаріус. Ця людина необхідна нам на кожному кроці. Чи то засвідчення підпису та копій документів, чи оформлення спадщини, чи видача довіреностей. У наступній рубриці «Наш нотаріус» досвідчені фахівці з усієї Херсонщини даватимуть відповіді на ваші запитання, які ви можете поставити за вказаними нижче реквізитами. А сьогодні наша інформація для тих, хто не хоче втратити житло, яке придбав, та саме чому необхідно правильно оформити документи та не економити на експертній оцінці під час продажу нерухомого майна.
Її знають як справедливого та відповідального нотаріуса. Вже 20 років Валентина Волкодав працює на посаді мирового судді, діє від імені держави та засвідчує безперечні факти.
Нотариус, как такой мировой судья, утверждает, вот, что люди договорились, и нотариус удостоверился, что данная сделка отвечает их намерениям, и поставил свою печать, и этот акт имеет уже государственное значение. Чтобы стать нотариусом, надо проработать в сфере права не менее 6 лет, потом сдать квалификационный экзамен. Нотариус также должен быть в определенной мере психологом, понимать, что люди могут что-то скрывать, поэтому надо провести беседу так, чтобы удостовериться в их истинных намерениях и удостовериться, что они совершают данные действия добровольно. Это призвание. Надо любить людей и понимать, что ты призван помочь человеку. Если в тебе есть намерение заработать деньги, то ты долго не будешь работать нотариусом. Когда я шла работать нотариусом, я мало знала об этой профессии. Но когда я начала стажироваться, я поняла, что это мое. Я не могу быть судьей, судить людей. Я скорее в душе адвокат. <laughs> Мне хочется всех защитить. И поэтому вот работа нотариусом – это мое призвание. Я здесь себя нашла, и вот я могу помочь людям. Мне всегда хочется вникнуть в их ситуацию и не помочь тем, что сделать что-то когда-то нельзя, а объяснить человеку, если он хочет получить от меня то, что нельзя, объяснить, что этого не стоит делать. Может, кажется скучно, но собрать эти документы в кучу, сопоставить, оценить и сделать правильный вывод, ну вот Все-таки это, да, это должно быть как-то в человеке заложено и стремление, потому что даже мой ребенок, который тоже имеет юридическое образование, он посидел, полистал, он говорит: я не могу, я должен ходить, там представлять интересы в суде, решать какие-то вопросы, это более. А нотариат все-таки это более узкая такая стезя, хотя много законодательных актов надо знать. Сейчас такая самая большая проблема – это экспертная оценка при продаже недвижимости. Кабинет министров 13 марта 2013 года принял постановление о некоторых вопросах проведения экспертной оценки. Был утвержден порядок, механизм, критерии проведения экспертной оценки, когда люди продают недвижимость, это физические лица, или меняют. И было утверждено, что проводить экспертную оценку могут только специалисты, которые получили сертификат Фонда государственного имущества на проведение оценки с целью налогообложения и исчисления других обязательных платежей и их уплаты. Эта экспертная оценка, она немножко стала дороже. Люди начали искать методы ухода от этой экспертной оценки. Ну, стараются, если нет, например, подоходного налога, сделать сделку по экспертной оценке, которую проводят другие эксперты-оценщики, которые дешевле, или даже доходит до того, что хотят сделать такую притворную сделку, не куплю-продажу, а дарение. Это грозит тем, что экономя вот на этих маленьких деньгах, люди уже насобирали деньги и покупают квартиру, это большие деньги, некоторые собирают их всю жизнь. Экономят на вот таком маленьком расходе, как экспертная оценка, это грозит тем, что никто не может предвидеть, ни человек этот, который скрывает, ни нотариус, который не смог выяснить истинную причину намерений, вот почему посторонний человек, например, дарит квартиру постороннему. И удостоверяя такую сделку, никто не может определить, как события сложатся завтра. Завтра вот недобросовестный продавец скажет: я был немножко не в здравом уме <laughs> и удостоверил такую фиктивную сделку, подарил квартиру постороннему человеку. Разве я мог такое сделать? Естественно, не мог. И, скорее всего, в суде он докажет, что ему вернут квартиру, а тому человеку не вернут ничего, потому что в договоре дарения не отражена стоимость, сколько человек давал денег за эту квартиру. Со временем это станет в свое русло, но в данный момент, когда действует этот закон, что надо вот такую экспертную оценку, надо делать такую экспертную оценку, как требует закон.
Пам'ятайте, що юстиція завжди поряд з вами на кожному етапі вашого життя. Наші двері завжди відкриті для кожного громадянина, незалежно від його соціального та матеріального статусу. Я ще раз хочу наголосити, що кожен з вас може формувати зміст наших наступних телепередач. Для цього у зручний для вас спосіб ви можете звернутися за вказаними реквізитами до спеціалістів Головного управління юстиції у Херсонській області та надати свої пропозиції. Найбільш актуальні проблеми будуть висвітлені у наступній програмі, яка вийде вже в серпні на телеканалі «Kherson Plus». Слідкуйте за анонсами. На все добре!
У наступній програмі ми покажемо вам роботу Державної виконавчої служби, реєстраційної служби Головного управління юстиції у Херсонській області. Торкнемося найбільш актуальних тем, які турбують саме вас.